Хлопці, ну ви якось мені безсмислено це пишете, там понравилася, там красотка. Ну, напишіть мені, я скину номер карточки. Мені якраз треба манік зробити, і сумка ще й зараз порвалася. Тоді я побачу, понравилась я вам сильно чи не очень.
Ну що, і все-таки, знаєте, я думаю, що можливо, навіть, та навіть неможливо, а точно знайшлися такі, які попросили номер карти, і вони їй, і вони їй скинули гроші. Це от сто відсотків я гарантію даю, що є такі от оленяки, які от принесли, занесли їй грошики і думають, що вона там з ними десь піде кудись там на каву. Ну, можливо, піде, тобто тут ще не, не точно. Можливо, з кимось піде, можливо, ні. Тут навіть проблема в тому, що, можливо, з одним якимось піде, а оленяк може бути багато. Тобто їй то грошики скинули, а пішла вона на каву, це ще можливо тільки з одним. Тобто, ну ви самі розумієте, тобто оленяк можна і на, на грошики порозводити, вони ж нічого не розуміють. Вони як бачать там красиву жінку, то все, вони там прямо до цього тільки й біжать і готові там відслюнявлювати грошики. Ну, а вони цим користуються, в принципі. Ну, ну нічого, якби. Знаєте, всяких не треба. Якщо такі от на неї ведуться, які там готові їй там за то платити за її, там, як би сказати, за її хотілки, ну то хай собі платять. Ну. А адекватні чоловіки, які мають е, голову на плечах, я думаю, вони цього робити не будуть. Навіщо їм це? Ну. Та й якось так. Ще раз кажу, думайте головою, а не головкою. О, дякую всім за увагу і побачимося.